Ці події на початку 2014 року фільмували журналісти Радіо Свобода. Проросійські активісти захоплювали будівлю облдержадміністрації. Ходили із російськими прапорами. Центральними вулицями Харкова носили величезну георгіївську стрічку. Звільнення спецназом будівлі облдержадміністрації ще більше розлютив проросійський натовп. Вони почали діяти більш агресивно, полюючи в першу чергу на євромайданівців.
Вот здесь вот, именно на этом месте началась Рубилова. Агрессивная, палки, камни, добивание упавших, избивание их ногами. Вот на вот этой вот лестнице эти кадры обошли, по-моему, весь мир. Вот здесь вот забивали людей.
Харків'янин Сергій Сич згадує один із епізодів протистояння двох таборів у квітні 2014 року. До подій «Руської весни» він підприємець та страйкболіст. Коли у Харкові на мітингах замайоріли російські триколори, разом із друзями створив загін самооборонців. Акції Євромайдану проходили під їхньою пильною охороною.
Харьков выстоял, потому что люди не сдались. Это народный отпор был, ни более, ни менее. Сразу заявлю, сейчас пытаются поднимать вопрос о том, что нас спасла милиция, нас спас Аваков, еще что-то. Харьковская милиция нарушила свою присягу стране Украины. Они ничего не делали.
Разница в количестве людей, которые пророссийски настроенные подходили, это было от 4000. Никак не могли сравниться с нашей тысячей, которая стояла обычно тоже возле администрации непосредственно. Это показывало, что нужно действовать очень аккуратно и осторожно.
Тоді Сергій Сич збагнув ще одну річ – боротися із проросійськими настроями варто ще й в інформаційному полі. Він та низка громадських організацій Харкова розмалювали місто у жовто-блакитні кольори. Національна символіка з'явилася там, де її до цього не було – на будинках, мостах та стовпах.
Вот на этом произошел психологический слом. Они не могли уничтожить все флаги, они не могли зарисовать все. Харьков стал желто-блакитным. И, по-моему, это переломило ситуацию.
Південний пост на залізничному вокзалі у Харкові знає чи не кожен військовий. Тут волонтери нагодують та дадуть можливість дочекатися свого потяга. Влітку минулого року після реорганізації транспортної міліції охороняти вокзал стало просто нікому. Самооборонівці та інші організації започаткували патрулювання.
То есть вот эти вот криминогенные моменты, ну, подпоить бойца и вытрусить у него карманы, отжать телефон, сплошь и рядом.
Зараз Сергій Сич продовжує займатися громадською діяльністю, опікується бійцями, що входять до територіальних загонів самооборони. На полігонах під Харковом тренує однодумців військовій науці, а в центрі міста є волонтерський пункт, що називали «Укроп-хол». Тут можна придбати обмундирування за цінами виробника. Відтоді, як у Харкові не змогли реалізувати проект «Руська весна», країна змінилася, каже Сич. Лідерами так званої Харківської республіки зайнялися силовики, інші повтікали до Росії. Ті, хто лишився у Харкові, просто не наважаться виходити на акції з триколором.
СБУ их будет давить просто как котят. И получить 7-8 лет срока – это легко. А они трусы. Поэтому ничего здесь в Харькове никогда не будет. За исключением опасности, если у Путина совсем слетит крыша прямой агрессии. Ну тогда, ну, про Донецкий аэропорт все помнят.
Харків буде.
Да, а мы не отдадим Харьков.
Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.